Дія відбувається у слободі Цареборисів Ізюмського повіту Харківської губернії.
О Боже, Боже милостивий, як довго милого із хутора нема. Чого бариться там мій голуб сизий? Давним-давно приїхати пора. Коли б він знав, як тут скучаю, як сумно важко жить мені, що тут робиться на серці, на душі. Я вірю, все б для мене він покинув. Плуги, хутір, волів і соколом додому прилетів. Нігде без милого я місця не знайду. У хаті ніч, на дворі жарко, туди піду, сюди піду, його нема, чогось то жалко. Не знаю, що й сама роблю. То те вхоплю, друге вхоплю, глядиш, усе летить додолу. Коли ж ти, милий мій, повернешся додому?
Прилинь, прилинь, боюсь, з ума зійду. Я цілий день дурна ходжу, що коло мене є, не чую, не бачу, а тільки чую те, як плачу. І те, як серденько болить, о Боже мій, де горе се взялося? Ще молода, на світі не жила, а вже воно, мов та змія, так дуже в серденько впилося.
Галя, племінниця Марії Дорошенко. В неї брови до любові, а устеньки до розмови.
О, знаю я, чого терплю, чого душа болить і світ темніє. Мені ще гріх, ще літа молодії. О, Господи, прости, а я уже люблю. Люблю і мучусь без кінця, несу велике плач і горе. Прости мене, великий Боже. Молитися немає сили. Отак у очах і стоїть, о Боже мій, душа болить. Ану лишень пригну коліно.
Галю,
Тітонька Марія Дорошенко. Рідна кров, міцна любов.
бач, молиться, і вся в сльозах, та неабияк, на колінах.
Все, тьотушко, та й злякала же на прах.
З базару я прийшла та стала, бач, у сінях. Дивлюсь, що ти до мене одна, а з кимсь балакаєш. Подумала, що гості. Сюди тихенечко війшла. Дивлюсь, ти розляглася на помості. Скажи, голубонька моя, чого жива до Бога лізеш?
Ох, мамочко моя, по часі горя не вмириш. Сиділа я, сумуючи одна, отут якраз, коло вікна. То те, друге на ум мені сходило. Згадала й те, що я на світі сирота, і серцем горе овладіло, невідомо мені до сій пори, і стало трудно, стало важко, родителів так стало жалко. Не відаю, коли і як, упала перед Богом на коліна і довго плакала, молилась.
Згадала баба дівера, що добрим був. Отак і ти, моє плем'ятко, через шістнадцять Двадцять літ згадала матір батька, а ще об чим молилась ти?
О, милости багато є у Бога. Молитва, сльози сироти, до них пряма, пряма дорога. Перед Богом так, мов ті зірки, блищать сирітські слізки. Не об однім Создателя молила, щоб дядько був здоров і не болів, щоб ви були здоровими, а я щаслива, щоб Бог мене благословив на добре діло аж із неба.
А ще об чим молилась ти?
А жениха?
А жениха просила?
Мені його не треба.
Ні Богу свічка ти, ні чорту кочерга. Чи ж можна дівці так молиться, щоб не просить у Бога жениха? Тобі шістнадцять літ, ти не мала, давним-давно пора на пам'ять знать дівочу всю молитву.
Коли б так научилась.
Ти попроси сусіду нашу, вона тебе молитися поучить. Як кажуть, люди не знає отче нашу. А як почне молитися вона, та все чита, та все чита, та знай собі поклони гате. А як умориться, аж піт такий праме, що куряву таку здійме, що хоч тікай з хати.
Чи не про мене мову ведете?
Знають сусіди твої біди.
А я все прошу жениха, та не аби тобі якого, хорошого і молодого, щоб він собі красивим був, та щоб горілочки не дув, щоб був собі високий, не маленький, чорнявий мав би довгий вус і пареньок таки ловкенький.
Вона вже дівка хоч куди, їй, може, треба женихів. А я ще молода, всього не розумію. Про хлопців я й думати не вмію.
О, Боже мій! Дівчата всі такі, чорниці з виду всі такі святі, но вовка знаю я по шерсті. Сама я дівкою була. Ви, хлопців, любите до смерті, всі без розбору, як одна. На серці чортова вся думка, а глянь на вас, і дівка, як голубка.
Коли б то кожна з нас дала всю воленьку рукам та язику, опять було б смішання язиков. На світі б стало, як в шинку. Одна другій би патли обривали, а хлопцям очі видирали.
Ви, кажеться, хотіли щось сказати.
Спасибі, серце, нагадала, а я було зовсім забула об тім, що думала казать. Я жениха тобі знайшла. А чоловік який то, Боже, його полюбиш, певно, ти. Чорнявий, стрійний, бравий, гожий він просто клад для сироти. І не абиякого роду, і звісний парень в слободі. Та ще й до того сам в сім'ї. Не п'яниця, як знаю, зроду він в рот горілки не бере. А смирний так, як те телятко. А любить, Боже, як тебе, що ж глядіть на його жалко. Я думаю, що ти за його підеш.
Ой, яка гарна. Боже мій.
Ні, заміж я ніколи не піду. Нічиєю жінкою не буду. Бо знаю, щастя не знайду, а лихо певно, що здобуду. К тому ж ти яка нужда? Хіба я бідна чи невольна, я, слава Богу, всім довольна. Мого насліддя й добра мені до смерті, певно, стане. Що в тім печалі й нужди, що так краса моя зав'яне. Зате ніхто мої коси не буде пальцями чесати, зате ніхто мої краси ногами не дожде топтати.
Не хоче заміж бачити. І звідкиля це сумасбрідство? Ох, лицемірне це дівоцтво. За це їх, Господи, прости, що навпроти тебе говорять.
А як пошле Бог старостів, дівчата ті, та бач не ті, тоді спасибі не спорять, а кажуть, ну, лишень, скоріш чіпляйте, мамо, рушники, кумедні дуже сі дівки.
Того кумедні, що дурні, я б старостам гарбуз печений підставила якраз під ніс.
Вони то умні, ти дурна. Чого дурієш ти? Не знаю. Я ж тобі тітка, не чужа. Я добра тобі бажаю.
Совітую тобі не кидатись людей, бо ти живеш на світі сиротою, а сирота, я кажу, без очей, того й гляди, зустрінешся з бідою. Іди ти замуж, не мудруй, покинь ці панські витребеньки. Тобі ще гріх, ще літа молоденькі, на серці думку сю носить.
В твої літа не розсудить, що солодко або що гірко, і думки сі ти викинь з голови і заміж, я кажу тобі, іди.
Іди. Боже, царя.
Тьотусечко моя, о, голубонько моя, моя золотая, моя дорогая, я вас люблю, нема кінця. Чого ж нещасна я така? Чого не любите мене і хочете людям віддати? О боже мій, що ж це таке? Зовсім вигонять мене із хати. А я піду і дядькові скажу. Розплачусь перед ним, пожалуюсь йому. Побачите, що буде вам і вашим скверним женихам. Мене спасибі любить дядько, і тільки вам мене не жалко. Та хоч орда б мене взяла, а я як думаю розстатись з вами, заллюсь горючими сльозами і цілий день, мов та дурна.
Та ти сьогодні щось чудненька, неначе, Галю, ти маленька. Десь.
Ти плещеш, позна що таке, що я кажу, і дядько скаже те, що рік тобі у дівках не ходити, і що давно вже пора, і до чужого вже двора.
Ну що ж ви станете робити, коли по-вашому та заміж я піду?
Придумала таке.
Ну хто вас стане так любити, як я вас, тьотушко, люблю? Хто вам, коли мене не стане, розчеше голову, пов'яже, з ким дядько буде шуткувати?
Кажи гучніше.
А хто вас стане утішать, брехавши зранку, опівночі або під вечір навесні, хто стане вам співать пісні про чорні брови, карі очі? Безщасна доленька моя!
За чоловіком та нещасна.
Настане осінь, там зима, завіють вітри, вдарять в'юги, і вам без неї скучно буде. І ви заплачете не раз, згадавши бідну вашу Галю. І от забудетесь під час, вона живе в чужому краю. І підете її шукать по хаті скрізь, а там на дворі. І будете її гукать на вулиці і по садкові, і скажете: і тут нема, і там нема. Куди ж дівалася вона?
Нелегко буде і мені без вас там жить на сторонці. В сльозах зійде і зайде сонце, все буду я глядіть туди, де живете ви аж за гори, все буду вас до себе звать. І муку серця, тяжке горе, і з вітром буду посилать. І стану сохнуть всякий раз, як від морозу квіт рожевий. А умирать прийду до вас, не в хату, ні, в садок вишневий. Туди печалі голову мою, на материнську могилу. Туди піду, там положу, туди на суд вас позову.
Заходимо.
Ти перестань, голубонька моя. Твої ж слова для мене больні. Ти, мабуть, хочеш, щоб і я з тобою плакала сьогодні. Чи ж може стати, щоб тебе я за очі здала? Хіба здурію? Без тебе ж дихать я не вмію. Ми, зятя, приймемо до себе, і будеш ти його любить. А він тебе жаліть і почитати, вашу жизнь Господь благословить. Ви будете щасливі і багаті, глядя на вас, і ворог буде рад. А я старим молитись стану Богу, збиратися в ту дальню дорогу, з якої ми не вернемось назад. Тепер я бачу, знаєш ти, чого зарані так печалю за тобою. Ох, страшно, серденько мені, тебе покинуть сиротою з такими чорними бровами.
А хто там сватає такий?
Іван Васильович Шнуренко і, звісно, писар волосний.
Ох, боже мій, ох, мені, ненька, та я до нього не піду.
Напав тебе не в пору дрик. Ну чим же він не чоловік? Жених такий, що лучшого не треба. Коли б він трапився на другу, підскочила б якраз до неба від радості такому жениху.
Хай другі і радуються йому. Мені тут радість невелика. Я знаю, прийдеться до сліз. Ну, тьотушко, знайшли ви чоловіка. Це не жених, а просто ніж. Ось слухайте, що я скажу. Йому і вам і прямо в вічі, нехай умиється він тричі, а я за нього не піду, бо я його і духу не терплю. Нехай це буде примха панська, він сам циган, і річ його циганська, а мати там із біса зла, від неї буде вся наруга, тому ж він п'яниця і волоцюга.
Тебе язик, як бритва, доню. Не гріх тобі, не срам тобі давать йому таку волю, срамить людей без всякої вини. Де ти набралася такого духу брехати так? І мати зла, син не тямиться, як п'є сивуху. Як бачу я, святих нема добра. Вони хоч здорово поклон ідуть, зате желаються гаразд, і судять, і піднімають мир на сміх. Так, серце, гріх, і для людей обидно, і слухати від тебе стидно. Я, кажеться, тебе не била. Я, кажеться, тебе не била, а ти уже і губки надула, сльозами щічки окропила. От слухай, Галочка, сюди.
Та ну не плач же, Бог з тобою.
Вона тоді маленькою була, як мати серденько дитя, осталась горювать вдовою. Не встигла ще вона обтерти сліз за мужиком, як тут болізнь тую голубоньку із ніг звалила.
От раз прийшла я хвору навістить, дивлюсь, сердешная, лежить, що тепла і жива, і рученьки схрестила. Що ти, сестра? Та що ж ти робиш? Ти, мабуть, нас покинуть хочеш, сказала я уся в сльозах. Я трохи з горя не здуріла, без пам'яті тебе на руки я вхопила, а ти мене руками обняла і п'явкою до серденька прилипла, а я от сліз ледь не осліпла, не втямилась, як Богу душу отдала моя безщасна сестра.
І з тій пори на свої руки дівчину Галочку взяла. О скільки радостей, о скільки муки її душа перенесла, поки Господь цю жіночку сподобив її до розуму, як треба, довести.
Чи думалось колись мені, кохаючи тебе без міри, що прийде врем'я те на ділі, коли за всі мої труди, мою любов, моє кохання заплатиш, бач, непослуханням. Бодай сього вдруге не дождать, а лучше б з матір'ю твоєю мені прикритися землею.
Ну хто вам сказав, що я вас не люблю? Не слухаю, не говоріть напрасно. Ох, дайте рученьку до серденька прижму. Чогось вона забилася так страшно. Не знаю, як вас це любить. Ох, дайте ніжку поцілую. Чогось душа моя болить. І важко так, і я тоскую. Де сльози ділися мої? Тепер наплакатись у волю. Тут темно, кажеться мені. Боюсь, боюсь зробитися сліпою. Ну хоч погляньте на мене, не любите мене, як бачу. Ох, мамочка моя, скажіть, чим заслужила я на ласку вашу?
Галочка моя, моє ж ти серденятко, сирітка милая, сизеньке голуб'ятко, люблю тебе без міри, без кінця. Ти ж мій цвіток, моє кохання, моя надія й сподівання. Послав же Бог святий мені на старість мать племінницю такую. Іди лишень мене скоріше обніми.
А я вам горщик принесла, то я ж тебе в голівку поцілую. І подивлюсь у очі карії твої, яких ніде найти не можна. Ану лишень розкинь розкошно ти темні кудроньки свої, дай налюбуюся тобою, як лебідь чистою водою. Моя голубонька безвинна, твоя краса чудесна, дивна, такої в світі не найти. Ну що за очі, що за брови? Ти, певно, їх взяла у долі, на радість людям і собі. Давно б пора намалювати твою дівочу красоту.
Де ти, сестра? Ну, годі спати, устань. Поглянь на сироту, вона ж з лиця, мов та княгиня. Ну, боже мій, яка судьбина її на світі жде. То все журлива та журлива, то кличе лихо на себе. Боюсь, боюсь, бо буде нещаслива. Невідомо, не знаємо чим, то все тоскує та тоскує.
Вийди замуж, так повір, тоску навіки ти забудеш.
Забудеш ти співать тоді пісні печальні, жалібливі.
І будеш ти весела та жартлива.
Спокійна я, щаслива.
Щаслива.
Коли у сім'ї лад, кожен тому рад.
Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, знаєш.